Estamos mejorando el proceso de extracción de aceite por medio de una tecnología basada en pulsos de campo eléctrico.
Ми поліпшили процес виготовлення оливкової олії за допомогою нової технології. Йдеться про обробку плодів імпульсами електричного поля.
Це новий спосіб вичавити ще більше з такого старого доброго ресурсу, як оливки. Тут, в маленькому місті МалаґОн, що в центральній Іспанії, невелика компанія випробовує новий електричний метод виготовлення оливкової олії.
Pues somos una empresa familiar creada hace 30 años y con mucha ilusión de innovar.
Ми родинне підприємство, створене 30 років тому, і ми дуже захоплюємося інноваціями.
Nosotros en lo que es la almazara, en nuestra propia almazara, producimos alrededor de 700 toneladas de aceite cada año.
Ми виготовляємо майже 700 тонн оливкової олії щороку.
Ідея полягає в тому, аби вичавлювати олію, стискаючи оливки електричними імпульсами. Короткі імпульси потужного електричного поля розширюють пори в клітинній мембрані, що спрощує видобуток олії.
Through the time machine. In the days when we were hungry but alone, learned the secrets of the world around me.
Los pulsos eléctricos generados por el Scandinova pasan a esta cámara de descarga.
Електричні імпульси, що генеруються цією машиною, спрямовані до ось цього електричного боксу, де вони проходять крізь оливкову пасту, що помпується трубами.
La pasta que viene del martillo pasa por esta tubería y es tratada en la cámara.
В результаті виходить значно більше олії з тієї ж кількості сировини. Більше того, відкриття пор плодів за допомогою електричних імпульсів дає можливість отримати кращу олію з недозрілих оливок.
Para obtener un aceite de calidad se tiene que obtener de aceituna lo más verde posible y trabajada a la más baja temperatura posible.
Для забезпечення щонайкращої якості олії важливим є отримати її без нагрівання. Даний проект спрощує цей процес, роблячи можливим вичавити олію із зелених оливок за умов звичайної кімнатної атмосферної температури.
Entonces, este proyecto nos puede facilitar el trabajar con aceituna completamente verde y sin nada de calor, o sea, con temperatura ambiente.
Випробування показали, що таким чином можна обробити 6 літрів оливкової пасти за секунду. Згодом цю технологію, розроблену в рамках проекту ЄС, можна буде перевести у ширші масштаби до повного виробничого рівня.
Los mercados emergentes fuera de Europa están produciendo aceite
Ринки, що розвиваються за межами Європи, виробляють зараз значно дешевші товари. Цей проект дозволяє підвищити конкурентоспроможність нашого сектору виробництва оливкової олії шляхом підвищення його продуктивності.
de una forma mucho más competitiva que Europa. Este proyecto lo que pretende es mejorar la competitividad de las pequeñas y medianas almazaras, incrementando su productividad.
Jump in my machine, feel the speed growing. You are the first to test it. Don't forget, dear, I wish for more than, I wish for more than.